Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Приветствуем русофобский киевский режим в дивном новом мире, где нет электричества, нет воды и нет света.
Яка Росія є більш небезпечною для України? Бідна і тоталітарна чи заможна і демократична? Адже, мабуть, їх імперські амбіції щодо України ніколи нікуди не подінуться.
А, і, і, відпов... і відповідає.
Артем Дрозд.
<laughs> Автор і питає, і відповідає.
Відповідь. Я все ж таки вважаю, чесно кажучи, що демократична Росія для нас більш безпечна, з тієї причини, що вона не буде в нас стріляти.
Ну, але я просто я собі важко уявляю, як я собі можу дозволити в одному організмі тримати повну ненависть до Росії і тверезу голову в уяві демократичну. Як уявити мені в моїй голові демократичну Росію, мені важко. Мені важко.
І багатьом росіянам зараз важко уявити.
Да, і я собі можу уявити демократичну Росію, я її бачив, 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 потім вона зникла і, і постала фашистська Росія.
Да, і ви і невідомо, чи була та Росія демократична.
Да, і, да, і, до речі, теж питання, чи вона була тоді.
Але я що хочу сказати? Я до цієї війни завжди казав, що є небезпека російської демократії в тому, що велика кількість наших співвітчизників, як тільки Росія стане демократичною, будуть бігти в її напрямку з криком: «Ой, навіщо нам ця Європа, тут дешевий газ, а, а наш общий язик, а Олександр Сергійович Пушкін, і на обломках самовластя напишуть наші імена».
Ну, да, при, да, і прекрасні росіяни, да, да, да.
Але тепер після всього цього жаху вони нікуди не будуть бігти. Це була проблема не Росії, не в Росії, це була проблема в Україні.
Да, це була б Україна без...
І ось, як не дивно, Путін своїм звірством і блюзнірством на нашій землі цю проблему вирішив. Нам тепер не страшна демократична Росія, тому що я думаю, що ніхто з українців ніколи не захоче мати братерських стосунків з жодною Росією. Сусідські так.
Ну, у нас виходу нема.
Дякуємо. Да, да, оце сусіди. Дякуємо, що не стріляєте. Домовляємося про якесь співіснування, але не будемо говорити вашою мовою, вибачте. До свидання. Не будемо вивчати вашу версію історії, вибачте, ми вже побачили.
Да, да.
Не будемо з вами входити в жодні блоки. Можливо, ви колись захочете до Євросоюзу, то перепишете підручники історії, свої ідіотські, так, щоб вони відповідали реальній історії. Тобто все будете робити, тому що ми раніше йдемо до цивілізації, так, як ми вам скажемо. Ось це і є ставлення до демократичної Росії. Вона має вчитися у демократичної України і погоджуватися з нашими вимогами.
Але повірити, що це швидко буде неможливо, неможливо просто взагалі.
Ні, не швидко, на
От зараз взагалі неможливо. Може через десять, може через двадцять років, тридцять років.
двадцять-тридцять років. От.
Тому що от те, що ми з тобою вже обговорювали, я собі таку уявну картину намалював, що навіть так звані ліберали почали щось їм не подобається вже з, з десь з серпня і серпень і вересень, коли мова прийшла по візи, якось вони щось... І я зрозумів одне, дивись, коли росіяни кажуть, у тебе в хаті е, треба відремонтувати воду, окей, я, я розумію, треба відремонтувати. Газ погано, окей, тепло, окей. А коли доходить, що у тебе хата гнила, Вся Росія.
Не, ну прекрасная Россия, извините, да вы что? Вы что?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Нам би тільки поміняти Путіна, і все буде гаразд.
Угу, да, очевидно, да.
От. От.
У нас всегда были большие достижения, победы на историческом фронте в том числе.
Да, у нас были и, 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 да, да, і у нас гапаки.
А вы тут что, и танцуете себе свой гопак и не морочите голову?
Да, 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 да.
Мы ж знаємо всі ці фокуси.
От, тому я оце коли зрозумів, що це для них все одно цінність. Оця жахлива імперська Росія, це все одно для них цінність.
Вони живуть в інформаційно кастрованому світі.
Так, і ти нічого не зробиш, і все.
Це, да, це факт.
І скільки треба витягати з голови оці думки про нашу велич. Я просто бачу всіх ведучих, які вже давно поїхали, хто в Німеччину, хто в Грузію, хто...
Ну, а цей чудовий скандал із телеканалом «Дождь», які приїхали до Риги і знову і почали вчити, да, это вообще, понимаете, как вообще выглядит политика?
Да-да-да, і почали, да, і почали, а ви тут не так. А люди-то, а люди хотят иметь памятник советскому солдату. Что же вы его, что же вы его убираете?
Это же освободитель, плюрализм, да?
Плюрализм, где ж ваша Европа? Я так, мама дорога, приходять, приходять в чужу хату і починають.
Вот. Не просто приходять, а приходять як, як прохачі.
А хата запрошує, кажуть, давайте ми, окей, ми бачимо ваш героїзм, приходьте.
Створюєте демократичну.
Прийшов, сів сракою понад стіл і сказав, я вам тут розкажу, як вам жити.
Ну і це, до речі, навіть не російська, я тобі чесно скажу, це не російська спадщина, це більшовицька спадщина. От ми ж читали, як поводили себе росіяни у цій самій Латвії в двадцяті-тридцяті роки двадцятого сторіччя.
Ну, да, да, да.
Це були, я б сказав, такі взірцеві громадяни латвійської держави. Вони були латиськомовні, вони створювали там бізнес, вони хотіли бути частиною латвійського суспільства.
Та-та-та-та-та.
Тобто там нема, якщо ти почитаєш, чи були проблеми, їх було там чимало. То що, що були росіяни і в Ризі, і в великій кількості, не ті, що потім приїхали, а ті, що там жили.
Да, ну да.
І вони завжди були частиною всього цього світу. Ніякої намагання вчити Росі... цю Латвійську республіку культурі.
Латвії. Да, висо...
Как это... А потім прийшли більшовицькі комісари, їхні дружини відшукали в шухлядах нічні сорочки, одягнули в театр.
великий. І одягнулися їх в театри.
Видите, какая культура, а? А? Ну, слухай, ти закрий це своє декольте, Манька. А потім вже вчи людей життю. І так можна сказати всім нашим шановним колегам ліберальним і демократичним, які поїхали до Риги, які поїхали там до інших якихось європейських столиць. І, за, і вони щиро вважають, от розумієш, от там у латиської журналістики великі традиції. Газета «Дієна», скажімо, яка з'явилася в дев'яності роки в Ризі, ми дивувалися, слухайте, виявляється, що наші латиські колеги можуть зробити європейську газету тоді, коли ви, да, а в радянський час всі виписували совєтську молодіж з Риги, весь, весь, це ж чому?
На... Хорошу газету, да, я пам'ятаю. Да-да-да-да-да.
Може, це тому, що там традиції преси були інакші, ніж в Москві. Що ж ви в Москві з Риги виписували журнали? Чи Сталіна? А тепер виявляється, що ви знову таки почитаєте їх вчити культурі. Ну, хорошо. Ваш про...
Та ні, ну це жахливо.
Да.
Я просто собі уявив, я дивився це все, всі ці, всі ці змагання рижські між росіянами, які ще перші дні, мабуть, таки не дійшло до лібералів, що вони накоїли. Вони там ще між собою обговорили, ну де ж свобода, де ж... Я кажу, одягни коротку спідницю І поїдь в Кабул взяти інтерв'ю. Ні, вона зрозуміє, що, мабуть, з талібами не варто жартувати. А з латишами можна легко прийти сказати, це прибрати, це поставити, це зробити.
Потім дивись. Потім дивись, немає ідеї вивчення е- місцевої ситуації, місцевої мови.
Місцевого, да, міста.
Я завжди кажу, слухайте, якщо ви хочете бути російськими журналістами в Латвії, так, то ви займаєтеся Росією.
То все автоматично.
Якщо ви хочете бути частиною місцевого ландшафту, Paldies,
Вибачте. <laughs> Вибачте, да.
от, вчіть латиську мову і конкуруйте з латиськими журналістами.
Да, зробіть вибір якийсь, щось робіть.
Так, цивілі... Да. Ми тут говоримо українською мовою, ми українські журналісти. Якщо ми хочемо розмовляти з російською аудиторією, ми не розмовляємо з нею українською мовою.
Да, без сумніву.
От, і це абсолютно логічно. Ми розмовляємо з нею її мовою. А ви хочете, щоб ви сиділи на общепонятном, всех учили жизни, і всі просто плакали від умиления.
Да, яка, нарешті, наконец-то.
Боже!
<laughs> Не прошло и тридцати лет, они вернулись. <laughs>
Никак не могут успокоиться.
Та успокойте ви уже людей, Владимир Рудольфович.
Соловьев. Что нам сейчас действительно нужно, так это мобилизация строительной техники в приграничных регионах. Оборонительные рубежи должны строиться быстро, качественно, на большую глубину и по всем правилам военной науки. Война пришла в наш дом. Кто и почему таким образом накомандовал и навоевал, другой вопрос. Разбирать его будем позже.
Да, господин Соловйов, ну, Арестович із вас, прям скажем, так собі. Да, а зараз до тебе ще й менти являться за те, що ти війну війною назвав, яка непонятно откуда взялась. Яка війна? Як вона в наш дом прийшла, недоумевають росіяни? Сама? Хто- Хто їй адрес дав? Ви ж сиділи, сиділи, нікого не трогали, а тут війна, яку ви в феврале самі почали, а осінню вона прийшла до вас. Побігли такі, давай ескаватори експропріювати. На них одна надежда, бо з армією вашою, кажись, і вам уже все ясно. Науку вони собираються сідати, штудірувати. Ну, ладно. Тут по старой памяти, кстати, можем подкинуть вам пару умных книжечок. Учиться. Бо тут якраз дзвонили з типографії, ви знаєте, що Залужний нову книжку написав. Книга називається «А никак». А никак. Це продолжение той знаменитой книги Александра Солженицына «Как нам обустроить Россию». А никак.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.